Теплий вересень добіг кінця, а от жовтень дасть про себе знати погіршенням погоди. Температура в Україні на початку другого місяця осені знизиться. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 1 жовтня першими похолодання відчують жителі західних і північних областей, де температура різко знизиться. На заході буде +17, +19, на півночі очікується +18, +20. Лише в Сумській області повітря прогріється до більш комфортних +24. У Вінницькій та Черкаській областях очікується не вище +21. Також місцями на півночі України пройдуть невеликі дощі. Нарешті території збережеться тепла й суха погода, проте хмарності стане більше. Стовпчики термометрів покажуть +24, +27. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 2 жовтня, на українців чекає переважно суха погода з невеликою хмарністю. На заході та півночі буде +17, +20. В центральній частині похолодає до +19, +22, а на сході та півдні України буде від +21 до +24. У вівторок, 3 жовтня, температура в більшості областей продовжить поступово знижуватися. Лише на заході країни стане трохи тепліше – +21, +23. На півночі і сході буде не вище +19, +21. Трохи тепліше буде в центральній частині України, де повітря прогріється до +19, +22, а на півдні очікується від +20 до +23. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!